Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Ну що ж, весна в самому розпалі, футбол весняний, от тільки настрій, звісно, не зовсім весняний. В Україні триває повномасштабна війна, тому не забуваємо підтримувати Сили оборони України, які захищають нас і дають нам надію на життя і на майбутнє. Завдяки тільки зе ес у ми можемо говорити про двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги з футболу, тому пропоную одразу почати і почати з ваших коментарів. Тож, друзі, прошу, напишіть, чи можливо зупинити цей донецький Шахтар. Гірники продовжують лідирувати, і після втрат очок в двадцять третьому турі Динамо і Кривбаса їхня перевага стала ще більшою. Дійсно, не така велика різниця, але настільки класний Шахтар після вильоту з Ліги Європи УЄФА, що, здається, підопічних Маріно Пушича не зупинити. Окрім того, традиційно прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки. Ну, якщо бажаєте зробити ще більше для розвитку каналу і маєте таку змогу, то донатьте, ось лишаю ку ар-код, також в описі до відео є всі нагальні реквізити. Тож починаємо говорити про двадцять четвертий тур за традицією з турнірної таблиці, де, як я вже говорив, Шахтар попереду всіх, сорок дев'ять очок, у Кривбаса на два менше, у київського Динамо на чотири менше, але динамівці і гірники мають матчі в запасі. Далі Дніпро один, Рух, Полісся, Ворскла, Чорноморець та ел ен зе Черкаси, Колос, Олександрія і Зоря. Ну а далі група команд, які перебувають в зоні вильоту, це Верес, Оболонь, а також Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Минай. Власне, Оболонь і Минай у Києві о тринадцятій нуль нуль тринадцятого квітня в суботу і відкриють програму двадцять четвертого туру поєдинком за життя. Ми розуміємо, що команди, які борються за виживання, будуть не просто намагатися здобути три очки, а для цього будуть навіть гризти в прямому сенсі цього слова газон. От не знаю, чи буде змушувати Олександр Шовковський гризти своїх підопічних газон в поєдинку з Олександрією. Власне, Олександрія Динамо теж в суботу о п'ятнадцятій тридцять, але точно зрозуміло, що замало зробили динамівці Києва для того, щоб забити більше, ніж один гол у ворота ел ен зе Черкаси. Так, Ярмолі в першому таймі вдався красивий м'яч в його традиціях, ну а під завісу першого тайму Руслан Нещерет, якого ввів у ротацію, давши відпочити Бущану, і досвід Нещерету зрештою не впорався і помилився, що і призвело до забитого голу, і нічия втрата очок для динамівців. Я і сам, зізнаюся, перехвалив дещо білосиніх після яскравих нещодавніх перемог, здалося, вони більш конкурентно спроможні в боротьбі за чемпіонство, хоча це ще можна змінити, звісно, для цього треба перемагати в поєдинку з Олександрією і в подальших матчах, в тому числі і в лобовому зіткненні з донецьким Шахтарем.
Хоча чекайте, в нас ще є один претендент на чемпіонство, це Криворізький Кривбас. Так, можливо, ми звикли до традиційних фаворитів Шахтаря та Динамо, але в той же час Кривбас все ще в списку лідерів і точно підопічні Вернидуба не мають опуститися нижче єврокубкової зони за підсумками цього сезону, хоча можна спробувати стрибнути вище голови. І ще один такий амбітний претендент на єврокубки, львівський Рух, і буде приймати Кривбас о вісімнадцятій нуль нуль. У неділю на нас чекає три поєдинки, я впевнений, вони будуть не менш цікавими, ніж суботні ігри. тринадцята нуль нуль репетиція фіналу Кубку України. Ворскла Шахтар. Так, я думаю, навряд будуть думати обидва колективи про Кубок України. Все ж треба здобувати очки, але погодьтеся, все одно цікаво розглядати цей поєдинок і в контексті майбутнього фіналу Кубку, хоча, звісно, гірники, знаєте, за традицією хочуть покласти золоті медалі чемпіонату саме у трофей Кубку України. Хоча поки гірникам в жодному з цих турнірів не гарантована перемога. Так само я не можу гарантувати легкої прогулянки ані Зорі, ані Чорноморцю, які зустрінуться о п'ятнадцятій тридцять. Протистояння українських Луганська та Одеси – це завжди цікаво, хоча за підсумками поточного сезону в У П Л все ж підопічні Григорчука дещо симпатичніше виглядають, ніж Зоря. І завершиться недільна програма матчів поєдинком Полісся Колос о вісімнадцятій нуль нуль, таке своєрідне сусідське дербі Житомирщини та Київщини, Житомир проти Ковалівки. Це буде цікаво, не так давно ці клуби представляли ще другі дивізіони, ну а сьогодні це команди, які навіть претендують на Єврокубки, і Колос, і Полісся – це величини в українській прем'єр-лізі, як не крути. І завершиться двадцять четвертий тур вже у понеділок двома симпатичними протистояннями. п'ятнадцята тридцять Л Н З Черкаси Верес Рівне. Ну от в минулому турі створили міні-сенсації проти столичних клубів і Л Н З, і Верес, тож в Києві запам'ятали. Ну, з одного боку, хотілося б сказати, в цьому матчі фаворит Л Н З Черкаси, який зіграв нічию проти київського Динамо, але з іншого боку в хорошій формі Рівне, забивши три голи без відповіді у ворота київської Оболоні, тому цей поєдинок буде навіть цікавіший, ніж комусь може здатися за його вивіскою. Ну а в іншому матчі вже о вісімнадцятій нуль нуль завершиться двадцять четвертий тур поєдинком Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять С К Дніпро один. Ну, ще якихось п'ять, сім, десять років це дербі ну майже нічим не поступалося матчу Динамо-Шахтар. Так, це інший був Металіст та інше Дніпро, але знаєте, десь ось, можливо, привид, можливо, дух того поєдинку літає, буде відчуватися навіть в цьому матчі. Так, Дніпро покосило в другій половині сезону, тому Максимов зробить все, щоб реанімувати свою команду. Ну, а підопічні Скрипника взагалі опинилися в зоні вильоту, звідки хочуть якомога швидше піднятися. Тому отакий він буде двадцять четвертий тур, дуже багатообіцяючий. Прошу, напишіть в коментарях, який матч ви чекаєте понад усе, за кого вболіваєте в У П Л, ну і зрештою, кого чекаєте на першій золотій чемпіонській сходинці за підсумками сезону, ну і хто, на вашу думку, все ж вилетить з прем'єр-ліги. Також, як завжди, прошу, не забудьте поставити лайк і, будь ласка, підписуйтесь, якщо не підписалися на канал Legendary Balls. Також можете задонатити на розвиток проекту, на розвиток українського YouTube. Я, Ігор Мартиненко, взагалі вдячний вам всім за підтримку, за увагу. Бажаю всього найкращого. Чекаю на наші наступні зустрічі в Україні. Звісно, ми всі разом кажемо: перемагай!